Погода в Україні наступного тижня з п'ятнадцятого по двадцять перше травня буде комфортною. Розпочнеться потепління. Ночі вже не будуть такими прохолодними, проте на сході температура залишиться нижчою, ніж на решті території країни. Про це в інтерв'ю ен ве розповіла синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона пояснила потепління тим, що у вихідні тринадцятого-чотирнадцятого травня напрямок повітряних мас почав змінюватися з північно-східного на південно-східний. Це означає, що до нас заходить тепліша повітряна маса. Початок наступного тижня ознаменується підвищенням температури. В основному ми його відчуємо в нічний час. Температура вночі чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня становитиме плюс вісім, плюс тринадцять градусів, а в денні години від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох, навіть можливо плюс двадцять чотири градуси тепла. Практично по всій території країни з чотирнадцятого по сімнадцяте травня, повідомила Птуха. шістнадцятого та сімнадцятого травня у східних регіонах вночі ще буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів. Не варто забувати, що свій мікроклімат у високогір'ї Карпат там у темний час доби буде від нуля до плюс п'яти градусів. У Києві погода буде теплою від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів в день. Нічна прохолода відступає, буде тепліше, і це відчуватиметься. Ранки будуть не такими прохолодними, розповіла експертка. Наприкінці тижня істотних змін погоди не буде, хоч опади почастішають. шістнадцятого травня вдень на заході України прогнозуються короткочасні дощі й місцями грози. сімнадцятого травня також. Плюс додасться трохи опадів у північних областях. Попереджень щодо вітру немає, але вдень п'ятнадцятого травня у західних областях можливі пориви вітру через те, що атмосферний фронт надходитиме із заходу, додала співробітниця Укргідрометцентру. Перший місяць літа в Україні буде досить теплим, хоча температура повітря очікується на два градуси нижче за середні показники останніх десяти років. Дані сайту Метеопрог говорять про те, що аномальної спеки в червні чекати не варто. Синоптик Наталія Птуха раніше заявляла, що наприкінці травня дві тисячі двадцять третього року у нашій країні температура повітря прогріватиметься в середньому до плюс двадцяти п'яти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.